Подкаст Вінниччини, і у новому епізоді наш гість Володимир Затайдух, підприємець, меценат та громадський діяч. Пане Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
Абсолютно недавно, буквально кілька днів тому, у Фейсбук ви сказали, що не називати вас волонтером. Сьогодні ми вас представляємо як мецената, але для глядачів поясніть, що для вас, як для вас відрізняється волонтерство та меценатство.
Ну, що я можу сказати на цю прям такий кричущий мій пост? В зв'язку з тим, що я все своє життя присвятив навіть нашій організації для допомоги будь-кому. У нас немає такої ситуації, як багато, що ми там допомагаємо військовим сугубо чи ще комусь. У нас завжди банальна така фраза: допомагаємо тим, хто цього потребує. Тобто, поклавши туди, як мінімум офіційно, наша громадська організація існує 11 років, тобто Дорожній контроль Вінниця.
Дорожній контроль.
Так, я побачив одну таку конкретну річ, що люди звикли наші якось узагальнювати таке, що для них от, ну, наприклад, іменно візьмемо, якщо сугубо волонтер, це щось як прям святе, що це має людина бути не жити, вона повинна бути замкнута в одному приміщенні, тобто не працювати, просто збирати там донати, купувати максимально своє життя, ну, тобто свого життя вона не може мати. А якщо людина, наприклад, там працює на роботі чи купує щось собі, все, він не являється волонтером. Тобто люди звикли, що волонтер не має свого життя. Він має життя тільки, ми говоримо, яке публічне і чиєсь. Саме тому, коли я побачив критику, коли ми передали з братом там велику допомогу у вигляді квартир, і дуже багато ситуацій, коли пишуть, чому ви помогли тим, а не тим, і критику за моє життя, що там моя дружина кудись поїхала, чи ми щось приобрели саме для себе. Ну, я вирішив, що краще нехай люди, я кажу, ну, саме головне, я не збираю донатів. Тобто ми не об'являємо збори, я можу тільки пропагандувати чиїсь збори, тобто людей, яким я сам довіряю. І саме тому я вирішив себе відокреслити від цього, там, як кажуть, прообразу, чи як це пояснити, типу, щоб люди донатили все-таки тим людям, яким вони дійсно довіряють. А я та людина, яка все одно допоможу, але, на жаль, чим далі все відбувається в нашому суспільстві, тобто цей негатив один до одного, ну, як кажуть, що нам не потрібен інший враг, у нас в країні багато між собою, то я вважаю, ну, на жаль, як кажуть, мій круг людей, яким я буду допомагати, буде звужуватися. Те, що я буду допомагати, це 100%, це мене в цьому не змінити, але цей круг буде звужуватися до всіх, хто потребує, до більш тому, Кого я знаю, кому довіряю, кому я дійсно бачу, що ця допомога потрібна, а не лише на словах.
Сьогодні це більше бійці, чи все ж таки це малозабезпечені родини, дитячі будинки? Кому більше допомагаєте? Чи не можна розмежовувати, кому більше, кому менше?
Ні, на сьогоднішній день ми можемо це розмежувати, це 100% бійці, але не просто бійці, а бійці і їх сім'ї. Адже ми чітко розуміємо, що якщо хлопці, які захищають також і дівчата нашу країну, у них тут є сім'ї, і в зв'язку з тим, що вони перебуваючи там, їм тут, на жаль, іноді нема кому надати підтримки їхнім сім'ям, ми плотно допомагаємо сім'ям від продуктів до банального там побутового, лікарні, все остальне. Відносно дітей, то цим максимально займається мій брат, і я завжди йому допомагаю в цьому. Тобто на сьогоднішній день можна чітко сказати, що 80% саме мого бачення про підтримку – це наші бійці ЗСУ.
Ви сказали про те, що з братом передали квартири бійцям.
Угу.
Зрозуміло, що з того маси людей, з якими ви спілкуєтеся, дуже важко обрати кого. І ви сказали про те, що закидають, що як вибираєте того чи іншого.
Угу.
Розкажіть, як же обираєте людину, якій хочете допомогти?
Ну, дивіться, даний приклад я взяв з одного забудовника, це Володимира Хоменка. Він, коли дарував квартири, він попросив саме мене обрати кому і його навіть не світити. Мені було спочатку цікаво, тобто, з одної сторони, навіть хотілося, в мене з колективу воює 52 чоловіка, в своєму колективу подарити, але потім я зрозумів одного, що...
Ваш колектив, який зараз захищає Україну.
Да.
Щоб потім знову не було якихось...
Потім... Да, так.
<laughs>
І потім я зрозумів одне, що все-таки, ну, я мінімальний, там, ну, от ми будуємо дуже мало, там, хтось більше, хтось менше, і ми хотіли саме закликати всіх, щоб підтримали нашу ініціативу, і саме тому вибір покладався не на своїх, навіть не на тих, кого знаю, а, як кажуть, про того, про кого говорять. І саме основне, один із тих, кому подарували ми саме з братом квартиру, являється бійцем спецпідрозділу, ну там Слють, я забув, як його спецпідрозділ, ну тобто бійцем поліцейських спецпідрозділів. Чому саме так? Всі знають нашу громадську організацію, яка неодноразово пересікалася, можна сказати, в конфліктах, ну не в конфліктах, в спорних ситуаціях саме з працівниками поліції. І ми вирішили показати, що під час війни немає наших, ваших, є всі ми, тобто ми одні українці, і подарити саме тим, кому ніхто не очікував. Вибір ліг, ну, зрозуміло, на поліцію, і вибирав не я, а запитав, що в керівника поліції, саме Пархоменка Юрія, що в його підлеглих заступників, за кого саме більше говорять, і вибір впав саме на ту людину, адже Він з оточення виводив своїх, в самого троє дітей, що для мене, от у мене просто в самого троє дітей, це я тільки почув, що в людини троє дітей, я розумію, що ну, батько, ризикуючи життям, діти б не могли б мати нічого, то максимально треба посприяти йому. І ми зробили вибір так же. А другого бійця спецпідрозділу Могур Артан також запитали і в його керівництво, і в людей, хто заслуговує, то в другого бійця також четверо дітей. Тобто і саме це спонукало мене, знаєте, діти для мене дуже близько, це, і саме це спонукало подарувати їм. Але в цій же самій тематиці розкажу те ж саме, що, ну, чому я кажу, що нам іноді не потрібні вороги в нас все. Ну, щоб ви зрозуміли, ми дарували дві квартири по 51 квадрату, то знайшлись такі люди, і при тому, що це не фейки, як дуже часто буває, а відверто, які писали, що ми ай-яй-яй, нехороші люди, бо в бійця троє дітей, як вони будуть жити в однокімнатній квартирі. Хоча нами не було ніяких бійцю сказано там умов, не умов, ця квартира просто переписувалася на їхню сім'ю, і навіть з умовою, що якщо він може її продати, тому що квартира в хорошому районі, купити попроще двушку, трьошку, ми були б раді навіть продати і ці кошти використати. А люди писали, чому без ремонту? Ви знущаєтесь над людиною, типу, що він буде хотіти тут жити, а не може ремонт. І ви дивитеся, ну, представте, моя сім'я подарила 102 тисячі, якщо в грошах 102 тисячі доларів, і виявляється, що я винуватий в цьому, що я дарю, провоцируючи, чому іншим не подарив, чому саме цьому. Тобто винуватий во всьому був, а ноль. Звичайно, ми робили це не для них.
Ви скажіть, зрозуміло, критиків дуже багато, і особливо ті, хто нічого не робить, дуже просто критикувати.
Угу. Угу.
Для того, щоб поставити крапки над «і», які були реакції самих родин? Наскільки їхні емоції, задоволені вони подарунком, задоволені вони, що отримали 50 там, з хвостиком метрів квадратних без ремонту?
Я вам скажу більше, я приймав участь в подаруванні де-то 8 квартир, тобто що своїх, що товариш дарував. Завжди спочатку перші емоції люди не вірили. Ну, не вірили, думали, що все якесь є піднагодне, як кажуть, то-то-то. Але в кінці кінців вони дійсно вдячні, що саме, ну, їм приємно, що це не держава дарувала, а що є все-таки люди, бо ви розумієте, що держава все одно зобов'язана підтримувати. Їм приємно, і бієць Артана давав там інтерв'ю, він казав, що це дійсно надихає на те, що вони розуміють, перебуваючи на передовій, що про них не забувають. І є такі люди, які будуть підтримувати.
Ось це найголовний критерій, а не те, що пишуть хтось інший в коментарях.
Це найголовніше десь. Я з вами згоден.
А що стосується бійців, ви тримаєте постійно зв'язок з ними, що сьогодні необхідно першочергово, тому що сьогодні говорять дуже багато про те, що втомилися, цивільні маю на увазі, і донатити, і допомагати. Який настрій бійців? Вони втомилися?
Угу. Ну, зрозумійте, бійці без ротації дійсно втомилися, але бойовий дух у них, знаєте, закладений в крові, як в українців.
Ну, дійсно важко. Тут всім зрозуміло, нема ротації, підтримка менша, тобто рашка наступає, тобто втома, моральний дух іноді падає, але завдяки людям, які тут їх підтримують, вони завжди мотивуються. Відносно того, що їм потрібно, ну, на останній час саме запити максимально на реби, дрони, автомобілі. На автомобілі зараз трошки ситуація друга, тому що вони, це, як кажуть, одноразки, адже ви ж знаєте, що наша сторона використовує, що інша використовує FPV-дрони, які автомобілі знищують там за декілька хвилин.
Розкажіть, будь ласка, про вашу підприємницьку діяльність, тому що, знову ж таки, дуже багато хейту, звідки ви берете кошти і на квартири подаровані, тому розкрийте секрети і поясніть, звідки ж кошти на подаровані квартири.
Угу. Ну, моя сім'я займається підприємницькою діяльністю. Я не окреслюю саме себе, а дійсно сім'я. У мене більше там 15 напрямків самого бізнесу від, як вам сказати, від документального, це там брокерська компанія, договора куплі-продажу там по Україні, квітковий бізнес, там автомобільний бізнес, будівництво мінімальне, там воно невелике, але воно є. На сьогоднішній день,
Тобто ми можемо говорити, що ось ці квартири саме з вашого...
да, саме збудоване, да, саме збудоване саме нами. Також вон, буквально місяць назад запустив виробництво побутової хімії. Тобто я в бізнесі, як кажуть, різносторонній, і ні на чому не зупиняюся, адже навіть зараз, а з чого донатити, якщо не заробляти? Хоча дуже важко, що в робочій силі, що світло подорожчало, що в ситуацію взагалі країні, але нам жалуватися гріх, ми розуміємо, що хлопцям гораздо важче.
Розкажіть, будь ласка, з усього, що ви перерахували, який ваш улюблений напрямок роботи, що дає не лише заробіток, прибуток, а й натхнення для подальшої роботи?
У мене їх два улюблених напрямки. Це автомобільний, адже, кстати, за який мене дуже часто хейтять. Чому? Тому що мене можна побачити на безліч різних автомобілях. Всі думають, що почти всі вони мої, а це банальний бізнес торгівлі автомобілів. Так це я дуже захоплююсь цим, мене мотивує, коли я сам знаходжусь в автомобілі. Но основний, на що я вчився, і всі, ну, і батьки мої працюють, це будівельний. Ми любимо щось створювати і щось залишати після себе. Тобто воно не відноситься саме для будівництва саме будинку, а також само можна якихось пам'ятників, там, скверів. Тобто от цим я прям захоплююся. Я хочу, щоб, ну, моїм дітям можна показати, оце твій батько тут будував, і воно залишиться на віка. Тобто, в такому плані.
А якщо продовжувати тему квартир, чи плануєте ще дарувати бійцям?
Звісно, мені, ну, нам ці хейти з братом взагалі, ну, тобто вони роблять емоції, але наших думок по поводу підтримки Не міняють. 100% планую, 100% знаю, мої друзі планують. Бачу, що деякі, бачу, що роблять такі, як я, там товариші мої, теж вже, знаєте, от я взагалі там вдячний деяким ЗМІ, які публікують це, адже добро ми повинні пропагандувати. Ну, всі повинні бачити, що добро – це правильно, а не зло, адже ми бачимо, ну, кров і все остальне, типу. То я думаю, що в цьому році, якщо все буде добре, нічого не зміниться, то також будуть подарунки від нашої сім'ї для бійців.
Чи плануєте поїздки знову ж таки до бійців, тому що ви не просто передаєте, а самі їздите до хлопців, і чи потребують вони ось спілкування людей, які приїздять до них з цивільного життя?
Ну, з їхніх слів, то це одна із найважливіших підтримок, адже в них буває нема навіть з ким поговорити, вони знаходяться чуть не по пару чоловік в одиночки на самій передовій, то обов'язково плануємо. Я думаю, це буде навіть на цій чи наступній максимум неділі, як завжди, в наші улюблені донецькі напрямки.
Коли їдете на схід, які ваші емоції, можливо, коли вперше їздили там, де ведуться активні обстріли, активні бойові дії, ваші емоції, і що б ви сказали навіть тим самим хейтерам, що вони мають збагнути, бачачи ту картину?
Я вам скажу, що, ну, мої які емоції спочатку, дійсно, в мене ситуація в наступному. Маючи трьох дітей, ви розумієте, що дружина, з одної сторони, максимально переживає за мене, але я дуже їй вдячний за цю любов і підтримку, яку вона мені дає, і розуміння те, що я людина не те, щоб сімейна. Для мене сім'я – це всі мої друзі так же само. Тобто я дуже їй вдячний в цьому. І мене мотивує туди їхати саме розуміння, що, ну, я з цими людьми, ось я говорю саме за свій колектив, зараз там прожив 10 років плече в плече, тобто, і вони знаходяться там, дехто, ну, в нас більшинство із всіх добровольців, тобто в нас мало тих, кого призвали, то есть, але вони знаходяться, як це сказати, за своїм покликом, не за своїм бажанням, адже бажання війни нема в кого, але дійсно за своїм покликом. Я не маю права, як керівник своєї організації, навіть не показати їм свою підтримку. Неважливо, що в мене діти вдома, неважливо то. Перший раз, коли їдучи туди, я вам скажу, що прям переживань не було. Чому? От відверто, коли, я от не пам'ятаю рік, коли підірвали Калинівські склади у нас, ми ж одні з перших, хто заїхав туди, от тоді були переживання. То було для мене вперше. Я, відверто кажучи, я даже, зі мною в автомобілі був журналіст 20 хвилин, розвернувся перший раз переживаючи. Але мотивував, ну, але коли написала дівчина, що вона з дитиною в підвалі, ми розвернулися і вивозили людей постійно. І за того це для мене було не вперше, адже ми з 14-го року там їздимо. Но коли прибув особливо Бахмут, це то місто, яке мене прям заворожило, адже там такі люди сильні, тобто там і діти були, з якими ми спілкуємося, там більше 20 разів було. Там відверто в останні дні було прям моторошно за всіх. Ми перебували, багато хто каже, а ви там їздите за 10 кілометрів. Ні, повірте, ми перебували на самій лінії стику, ті, хто не знає, це і фото, і відео, підтверджень. Нашим бійцям не позаздрити, але їхній мужності це взагалі, це просто ми восхищаємося, ну, нашим словом. А хейтерам я скажу, що дійсно для того, щоб вони зрозуміли, як відчувають наші бійці, потрібно було би побути хоча б в 20-кілометровій зоні бойових дій. Але, на жаль, ви бачите, що зараз ми маємо максимальна пропаганда в обратну сторону, тобто максимальна непідтримка один одного. І заклик там навіть за волонтерів, я не кажу про себе, слава Богу, все. Не буде волонтерів. Ну, тобто, я кажу, я кажу про те, що, ну, є потужні волонтери, які там, ну, в нас в Вінниці, от Таня Лосюк, я прям восхищаюся цією дівчиною, там той же самий Стерненко, Притула, багато їх хейтять.
Тепер ви меценат.
Ми всі розуміємо, що, ну, нелегко це, але, знаєте, що скажу, моя думка, що саме волонтерами мали займатися служби і не пропагандувати, а всім іншим, тобто служби мали максимально все включитися, якщо волонтер, не дай Бог, бо ми знаємо ці, ми в Вінниці допомагали одного такого взяти, знаємо, що дійсно є такі випадки, що волонтери, які збирають кошти, використовують не по цілі. Ви бачили, що навіть вже у нас є судові приклади, що посадили. Але цим має займатися держава, спецслужби, правоохоронні органи, ну ні в коїм случаї не дозволяти людям один одному, як кажуть, вкидати недовіру до людей, і щоб люди вже не донатили взагалі нікому. В загальному то я стою, щоб кожна людина допомагала напряму бійцю. Адже ми чітко розуміємо, що саме бієць знає, що йому потрібно сьогодні, негайно і це. Але є ті люди, які там глобальні закупки, то дійсно повинно бути там. Я не кажу, що, знаєте, от, якщо ми вже отграничили волонтера від мецената, я взагалі вважаю, що там їх має бути мінімально. Тобто, хочеш допомагати так, поможи бійцю. Є основні волонтери, які мають, як хто б ніяк не любив владу, але співпрацювати навіть не з владою, а з самими ЗСУ, поліцією, прикордонниками там напряму. Тобто в них має бути доступ до якоїсь інформації, знають основну закупку, і саме цим там 10 волонтерам там на Вінницю образно мають люди довіряти, і це має підтримати що держава, що ЗМІ, що всі. То тоді це буде правильно. А в нас, що в нас дали, дійсно, свобода слова – це максимально правильно, але в нас настільки вона свобода, що люди, які навіть про російські наративи висловлюють, вони дозволяють казати, що подарив, бо піарнувся. Я кажу всім, кажу, друзі, я З удовольствием вас піарну, якщо ви подарите 100 тисяч доларів. Я публічно ненавидив навіть ворога свого. Ну, тобто, ну, буду публікувати, що він зробив хорошу дію.
Зараз хочеться поговорити вже про іншу тему, про наїзди на вас в прямому значенні. Розкажіть, будь ласка, вже було двічі.
Угу.
Які результати? Чи справи зависли, чи все ж таки рухаються, чи несуть покарання ті, хто на вас ось таке скоював?
Ну, дуже, як сказати, як це трагічно кумедна ситуація, адже наїзд на мене біля садочку на Поділі, возле мікрорайону Дрімтаун, там є. Це взагалі кумедна ситуація. Хлопці повірили, що вони знаходяться в 90-х і, блокуючи плитами садочок, там, де маленькі діти, що хлопців, які на передовій, що наші всіх діти, вони вирішили потребувати кошти. Коли їм вже показали, що вони не праві, і поліція вклинилася в дану ситуацію, ви всі бачили на місці події, що людина збила мене. Саме цікаво, багато хто про що не говорить, чому той наїзд саме був здійснений. Там ішли хлопці з ТЦК, і, видно, людина знаходиться в розшуку. То було...
Тобто він тікав, це не було навмисно, чи все ж таки було навмисно?
Він... Ви розумієте, в чому суть? Чому він вибрав саме мою персону, щоб збити, а не іншу? Оце вже друге питання, тому що конфлікти до цього похожі в нього були. Тобто, і тікати від... Ну, він показав всім, що відбувається. Тобто блокуємо дітей, тікаємо від ТЦК, ну таке. Ладно, відбулося те, що відбулося, тобто...
Зараз людина під вартою?
Ні, вона просиділа 60 днів і намагалися, як кажуть, вирішити питання, але всі, хто мене знають, хто б що б не казав, десь 10 років, мені ніколи не були потрібні кошти і вигода на якісь ситуації, особливо коли я просто допомагав дітям. Запропонували мені закрити питання, на що отримали відповідь «допоможіть дітям». Було вирішено через його адвоката, що вони зроблять щось хороше для дитячого будинку, а з моєї сторони я на судовому засіданні мав підтримати ідею випустити його. Я дійсно вважаю, що він не вбивця, як там всі пишуть, що там, ну, там статтю ж кваліфікує не я, а правоохоронні органи. На мою, я не можу тут такою нецензурною лексикою сказати на нього, але він просто чи розумово відсталий, чи як, коли... Ну, тобто блокувати дітей – це нонсенс, збивати людей – це нонсенс. Якщо ти вже це вчинив, ми кожен оступаємося. Вибачся банально. Ніяких вибачень ніхто не отримав. Я кажу більше, неважливо, хай він вважає там навіть мене, що я, що це. В мене травми, я в реанімації, порване. Наберися сили вибачитись. Це тобі і свободи, тому що навіть на судовому засіданні основне це навіть не визнання вини, а те, як ти дієш, чи ти потерпілому підтримав ліками, чи підтримав то. І я йому запропонував, що хай він в будь-який дитячий будинок, який він знайде, чи поставить горку якусь, на що був, ну, запропонували мені, що давайте він на Святого Миколая купить їм подарунки, ну, для дітей, я сказав, хорошо, його випускають, і він пропадає. Все, його ніде немає, понятно, що судові засідання ще будуть, але будуть вже по справі, ну просто це смішно.
А які наслідки для вашого здоров'я? Ще відчуваєте, чи ви вже повністю реабілітувалися?
Ситуація в чому? Був надірваний меніск і розорваний якийсь там суглоб в тазу, я в цьому повністю не розумію. Тобто ходити я не міг, я 31 день пересувався на двох милицях, тобто, потім ще місяць скандибав. На сьогоднішній день, в принципі, конкретно не відчуваю, ну, спорт немає, ну, немає мені змоги поки зайнятися спортом, але є болі, коли зміна погоди, тобто перенагрузка, я відчуваю, але не в коліні, бо я думав, що коліно, ні, болить в області суглоба в тазу. І, на жаль, це вже пожиттєво, це артроз, він буде переходящий з першої в другу, тобто це розуміємо, що десь років так до 50 мені прийдеться робити операцію, напевно, по заміні суглоба чи ще щось типу таке, це вже пожиттєво.
Ну, нашу розмову хочеться завершити все ж таки на позитивній ноті. І у нас традиційне питання до героїв нашого подкасту. Що ви зробите першим після перемоги?
Чесно, заберу сім'ю і, не знаю, на такий виключу телефон на місяць, мабуть. Оце все, що зроблю. Тому що сім'я моя страдає як ніхто. Ну і дійсно максимально приділю, а тільки після цього максимально приділю уваги тим бійцям, які захищали нашу країну, а саме, ну, сугубо, ну, іменно максимально своєму колективі, тому що я ним пишаюся. Хто б що б не казав, але 90% максимально роблять все, щоб наша країна перемогла саме.
Дуже дякую, що знайшли час завітати на наш подкаст, і щиро бажаю, щоб після перемоги ви сім'єю на повну міру відпочили і забули про хейтерів, і, звичайно, перемоги нашим хлопцям, і хай їх оберігає Бог. А вам дякую за те, що завітали.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.